Служіння в неділю
Партнери запропонували нам допомогу.
відвідує храми і
Але сили відновились. Поволі з'явилось бажання відбудувати оселю.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі, тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, маємо гарну нагоду знову побачитися з вами і розповісти вам про нашу діяльність. Сьогоднішній звіт хочемо розпочати словами надії та віри в Бога, в Його животворящу та переможну суть. Адже ми живемо в надзвичайно драматичні часи, позначені стражданням, великими духовними і фізичними терпіннями. Але вірмо, сили світла закриють темряву страждань, і всемогутній Господь подарує нам радість перемоги. В контексті нашої місії колектив католицького телебачення EWTN Україна зобов'язаний системно, з великим натхненням та креативом проповідувати добру новину Ісуса та розповідати про людей, які є гідними християнами, які своєю вірою і вчинками доводять, що їхнє життя – це віддзеркалення науки і проповіді Ісуса Христа. Спершу зазначимо, що ми завершили проєкт «Сучасна амбулаторія добрих самарян». Наша команда створила чудову серію з 10 телепередач про соціально-євангелізаційне служіння церкви. Не так давно вийшла в ефір остання передача з цієї серії, що розповідає про релігійну місію Caritas Spes Україна, яка серед інших здійснює проєкт «Відбудова». Творча група виїжджала в Київську і в Чернігівську область, де було записано відеоматеріал про допомогу релігійної місії найбільш незахищеним особам, домогосподарства яких були пошкоджені в результаті воєнних дій. Не так давно ми запустили в виробництво новий проєкт «Монаші згромадження і ордени. Таємниці покликання». Ставимо перед собою завдання виготовити якомога більше телепередач. Це понад 10, які будуть розповідати про служіння на українських землях монаших згромаджень і орденів. Відповідно до нашого задуму, концепція проєкту передбачає дві сюжетні лінії. Перша розповідає про минуле і сучасне згромадження чи ордену, А друга про особу монаха чи монахиню, яка ділиться з глядачем про свій шлях покликання і реалії служіння в різних обставинах життя. Перший пілотний проєкт вже вийшов в світ – Згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної «Покликані». Саме таку назву має телепередача про місіонерів. Наша група працювала в Обухові в монастирі облатів. Ми записали чудові програмні інтерв'ю з отцем Віталієм Подоляном, настоятелем делегатури місіонерів облатів Марії Непорочної в Україні, та отцем Андрієм Гавлічем. Передача насичена широким спектром архівних матеріалів, особливо з Тиврова, де закладено меморіал мучеників за віру і відновлено санктуарій. Хто має бажання подивитись цей проєкт, може зайти на нашу сторінку в Фейсбуці або на YouTube канал, набравши назву передачі «Згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної Покликані». В рамках цього проєкту ми працюємо над черговою телепередачею про орден сестер Бенедиктинок, що діє в Житомирі та Львові. Вже записано весь запланований відеоматеріал. Іде праця над монтажем телепередачі. Наш телеканал і далі виконує функцію ретранслятора подій, що відбуваються у Ватикані, а також активно транслює подорожі Папи Франциска у різні куточки планети Земля. Цей телевізійний напрямок є пріоритетним в нашій діяльності. Радіємо, що такі трансляції, як подорожі понтифіка, молитва Ангел Господній чи генеральна аудієнція з Папою Франциском, завжди мають велике число переглядів. Особлива заслуга в розвитку цього телевізійного напрямку отця Андрія Гавліча, який коментує події, здійснюючи переклад з італійської на українську мову. Також виявляємо велику увагу до трансляції прямих ефірів, урочистих подій, богослужінь, молебнів. Адже велике число наших вірян зараз знаходяться за межами України, тож в такий спосіб вони єднаються з нами у спільній молитві, прославляючи Бога. У нашій зустрічі варто наголосити на тому, що ми запустили у виробництво новий проєкт «Пізнаємо Біблію». Дякую творчій групі, яка займається записом і монтажем цієї передачі.
Системно готуємо до ефіру телепередачі з серії «Подкаст. Ти знаєш, що ти людина». Завдання проєкту в легкій, відвертій розмові знаходити відповіді на болючі питання життя, з якими зустрічається чи не кожна особа. Конфлікт, терпіння, страх, сміх, прощення. Ці і багато інших тем звучали в ефірі католицького телеканалу. Радіємо, що наші спікери, а це священники Олексій Самсонов, Андрій Гавліч, сестра Аліна Петраускайте, отець Артур Стрончевський, надзвичайно цікаво і аргументовно формуючи рецептуру для подолання негативних звичок чи гріхів, пропонують нам для зцілення релігійні практики. Розуміємо, що поширювати Слово Боже і зберегти нашу християнську віру необхідно працювати з молоддю. Згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної понад 10 років поспіль проводить християнський молодіжний фестиваль «Подих життя». Ця подія відбувається в Тиврові, що на Вінниччині, у молодіжному центрі імені святого Йоанна Павла II, який діє при монастирі згромадження місіонерів облатів. Наша знімальна група висвітлювала діяльність цього форуму. Хочу подякувати отцю Лукашу Орловському та Марії Терезі Шибановій, які приклали чимало зусиль, творчого хисту і вміння, щоб якнайкраще висвітлити цю подію. В минулому звіті я розповідав вам про те, що ми працюємо над документальним фільмом «Світло з нами». Тема фільму – це окупація і роль церкви та фактор духовності під час війни. Учасники фільму – це особи, що постраждали в окупації, та головні спікери – священнослужителі нашої церкви, зокрема єпископи Віталій Кривицький, Радослав Змітрович, отець В'ячеслав Гриневич і отець Михайло Романів. Тему висвітлюють також представники Християнської служби порятунку Андрій Оленчик та Людмила Богдашевська. В цьому зв'язку маю гарну новину. Постпродакшн фільму вже завершено, і мені випала нагода презентувати його в США. Цю вдалу роботу ми демонстрували на багатьох мистецьких площадках цієї країни та парафіях. Враження від перегляду особливі. Глядачі дякували та висловлювали нам свою щиросердечну підтримку. Невдовзі фільм «Світло з нами» буде презентовано на нашому телеканалі та на різноманітних інтернет-платформах. Дякую кожній особі, яка спричинилася до виготовлення цього фільму.
Наприкінці нашого звіту завжди звертаюсь до вас, дорогі телеглядачі, про допомогу, адже молитовна підтримка і матеріальний ресурс мають першочергове значення в нашій діяльності. Кожен гріш, отриманий від ваших пожертв, ми використовуємо з користю, раціонально та вдало. Ми раді, що протягом всіх років нашого служіння відчуваємо вашу підтримку. А це дає нам змогу тримати наш ефір у чистоті, не засмічуючи його рекламним контентом. Просимо вас і надалі виявляти увагу до католицького телебачення віковічного слова, пам'ятаючи, що наша місія здійснюється лише за пожертви вірян. Дякуємо, що ви дивитесь католицьке телебачення. З нами Бог. Слава Ісусу Христу!
Служіння в неділю
Партнери запропонували нам допомогу.
відвідує храми і
Але сили наповнювались. Поволі з'явилось бажання відбудувати оселю.
Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, тема нашої сьогоднішньої зустрічі.